Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні а, хочу подивитися на ваше і на своє життя в такому сенсі. Чи все, що ми робимо у нашому житті, чи воно служить на користь Євангелія або на користь Спасителя нашого Ісуса Христа, який помер за всіх нас з вами? Хочу прочитати а, про великого апостола, апостола для поган, який проповідував Євангеліє. Це апостола Павла. Хочу, щоб ви, браття, зрозуміли, що те, що сталося мені, більше на користь Євангелія вийшло. Так, що кайдани мої в Христі стали відомі у цілій преторії та по всіх інших місцях. І більше братів у Господі посміливішало через кайдани мої, і ще більше осмілилось без страху говорити слово. Деякі через заздрощі та наперекір, а інші з доброї волі проповідують Христа. Інші з перекору проповідують Христа нещиро, думаючи додати горя кайданам моїм, а другі з любові, знаючи, що я за оборону Євангелія в кайданах. Але хіба це важливо? Важливо є те, що фальшиві чи істинні мотиви, але Христос проповідується, і я тим радію і буду радіти. В'язень, який повстає перед нами, веде себе якось не так, як взагалі притаманно в'язням людям. Чому? Тому що якщо вам приходилося колись отримати листа від в'язня, ви там почуєте, а, нема, закінчилася бумага, немає на чому, на чому написати листа, може, трохи мені грошей би відіслали, здоров'я також погане, немає за що купити ліків, жаліється на тих людей, причиною яких і стало його ув'язнення. Всі винуваті, він не винуватий. І ось отакі жалоби можна знайти в листі, який ви отримаєте від в'язня. Я тільки що прочитав вірші, які говорять про те, що в'язень за Євангеліє, за Ісуса Христа не має ніякої Претензій немає ніяких до тих, хто його привів у цю в'язницю. Він не говорить про винуватців, він ні про кого абсолютно не згадує. Він не згадує, чи тепло, чи холодно, чи їв він, чи не їв, що одягнутий. Абсолютно ні про що не згадує. Чому? Хіба він апостол? Хіба він надлюдина, не така людина, як усі? Ні, він така ж сама людина. А чому він так себе веде? Чому не жаліється? Чому не плачеться, не проситься? Тому що для нього сенс життя – це його Господь. Він шукає можливості скрізь, щоб проповідувати, щоб розказати всім про Ісуса Христа. І тут така нагода. Кожного дня до нього в кайданах, е, причеплений, можна так сказати, воїн Рима. Кожного дня нова людина. Кожного дня він може спілкуватися з цією людиною і може розказувати новій людині про Ісуса Христа. Він дуже щасливий від цього, що може проповідувати тому, хто його охороняє. Старається, щоб апостол десь не дівся, десь не втік. Але коли ми читаємо Післання, Євангелія ми читаємо, то ми бачимо, що діти Божі нікуди не втікали, що вони навпаки готові були свідчити про свого любого Спасителя. І ось кожен день, можна так сказати, до джерела життя, до людини, яка була наповнена Євангелієм, життям Ісуса Христа, був все прикований новий, новий воїн. І цьому апостол проповідував. Потім апостол радіє, що його, його стан теперішній він підкріпив, він підбадьорив, підбадьорив багатьох проповідників. І вони вже сміло, сміливо стали проповідувати Слово Боже. Вони подивилися на Павла, вони навчилися від нього оцієї сміливості, і він радіє також і за цю групу людей. І ще про одну групу ми прочитали, що це група, яка не з добрими, не з чистими мотивами проповідує Христа.
Може, щось там перевертає, може, щось неправильно, якусь неправду говорить про Христа. Але все-таки центр їх розмов є Христос. І тому апостол Павло каже, я радий і цьому, тому що люди будуть слухати, поки люди розберуться, в яких мотивах, чистих чи нечистих, але люди можуть повірити в Ісуса Христа. Тому, дорогенькі, дорогі мої друзі, в цей ранок я хочу, щоб ми звернули увагу, настільки ми дали, проаналізували своє життя і подивилися, настільки наша мотивація в служінні Ісусові Христові чиста, благородна, під впливом Святого Духа ми формальний християнин чи люблячий Господа Ісуса. Якщо так, то давайте без плачу, без всяких жалоб будемо слідувати за Ісусом Христом, бо так написано в Слові Божім, що діти Божі любили Христа, слідували за Ним, куди би Він їх не повів. І таким чином силою Христовою перемагали всі спокуси, особливо у наш час, у нашій країні, стільки спокус такого роду, але силою Христа ми можемо проповідувати Євангеліє. Багато людей слухають і готові прийняти Христа своїм Спасителем. Тож ободрімося і будемо далі проповідувати силою Божою проповідь Євангелія Ісуса Христа. Амінь.